Чому вас зачіпає те, що пишуть хейтери? Це дуже індивідуально. Тут немає якогось такого загальному шаблону і сказати, що от цю фразу от вам напишуть і це вас зачепить, а це вас не зачепить. Те, що пишуть хейтери, там фактори можуть бути різні. <clears throat> Це можуть бути особисті якісь дані людини. От. Ну, є група людей, яким там погано, і вони шукають спосіб десь на комусь там відірватися. Ну, для прикладу, якщо жінка гарна, то негарні жінки що будуть їй писати? Все, що завгодно, тільки щоб що зробити? Принизити її красу. Якщо ж вона гарна і вона впевнена в собі, то їй абсолютно байдуже, хто що про неї говорить. Якщо ж, наприклад, слабка точка в людини – це є там фінанси, то коли будуть писати вам якісь питання, піднімати про фінанси, вас це, звичайно, буде зачіпати. Тому потрібно що розібратися. Якщо мене зачіпає тема фінансів, що саме мене чіпляє? Чому мене чіпляє тема фінансів? Значить, для мене це точка, ну, вразлива точка, це мене місце болить. Якщо, ну, наприклад, як чоловіків найбільше вражає, що кар'єра, гроші, статус, так? Жінок це чоловік, ну, сімейне життя, діти, оці питання. От. І тому жінки стараються, що всім показати, дивіться, який в мене класний чоловік, яка в мене сім'я, які в мене гарні діти, а чоловік старається показати квартири, машини, гроші, які він крутий там, і так далі. Да? От. Ну, в такому плані. Тому тут який важливий момент. Важливо зрозуміти те, що от, ну, яка ваша от проблемна точка. Якщо це ваша якась проблемна точка, ну, треба з цим розбиратися. Ну, наприклад, в мене було колись там перепалки з одним, там заліз один чудик в мене на мою сторінку на Фейсбуці і почав мені там виписувати, да от ти маєш там робити то, ти маєш то. Я кажу, що значить маєш? От, він каже, ну от мій астролог, він там такий, такий. Я кажу, ну, будь ласка, ви хочете рекламувати вашого астролога, рекламуйте його на своїй сторінці. От, тому що, ну, це, знаєте, як сказати, давайте ми порівняємо всіх лікарів. От є лікарі, і вони всі такі офігенні. Ви приходите до проктолога і кажете, перевірте мені зір. Ну, жартую, да? Або там до гінеколога і приходите, і жінка, да, і каже, перевірте мені слух. <laughs> Ну, при чому тут то? Ну, гінеколог, він одним питанням займається. Вухо, горло, ніс – це зовсім інше. Ну, от, окуліст – це ще інше. Це прийти, знаєте, до стоматолога і сказати, перевірте, будь ласка, як в мене зір. Ну, він скаже, ви що, ну ти нормальний взагалі? Про що ти говориш? От це та сама історія. Тобто він знайшов, ну слава Богу, що йому повезло те, що він має хорошого астролога. От, окей, є астрологи, які мають високий рівень, вони там компетентні в ряді якихось питань. От, я не є такий прям крутий астролог. В мене є свої грані, з якими я працюю. Ну, от вони в мене сильні, пропрацьовані. От, я задаю якісь певні речі. Я не можу всього знати про ведичну астрологію. Ви якщо б почали вивчати ведичну астрологію, ви б зрозуміли, наскільки це велика махіна, наскільки вона важка, тяжка і багатогранна. Ну, от, і тут не можна сказати, що от тільки так і все, так раз, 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 легенько і все. Ні. Ну, от. Тому він почав мені це описувати, я пробую з людиною йти в діалог, починаю пояснювати, що я працюю так з тим і з тим. Він там далі там пише, пише, там починає мене там взивати і так далі. Я з ним по-доброму, раз, другий, третій, не розумію. Я заблокував.
Ну, для чого мені це потрібно, розумієте? Ну, смисл. От, я тебе не питався твою думку, вона мене мало цікавить. От мені взагалі не інтересно. Якщо би, ну, мене би цікавила твоя думка, я би запитав. От. Якщо, я кажу, те, що вам пишуть, вас чіпляє, прийміть це для себе. Ага, в мене з цією точкою проблеми, мені з цим потрібно працювати. Ну, наприклад, мені деколи там пишуть там, на рахунок моєї кваліфікації, ще щось таке. Перше, хто ви такі, щоб мене судити про мою кваліфікацію? Так, я не є, ну, як сказати, є різні рівні астрологів. Є профі, є новачки. Я десь посередині там знаходжусь на своєму рівні. Я 13 років вивчаю ведичну астрологію, я вивчав певні грані, певні рівні, у мене є великий досвід в певних частинах. Звичайно, що в мене не все закрито. І нема такого астролога, що в нього все відкрилося, він все знав. Один астролог працює з дробними картами, один працює з цим панчангом. От. Ну, от я знаю жінку, вона там шикарно орієнтується в аштакаварках. У мене жінка вчилась, вона по аштакаваркам, от вона просто шикарний спеціаліст. У мене от Інна Боса, от вчилась дівчинка, от вона є спеціаліст по накшатрам. Причому накшатри вона знає на такому рівні, що якісь речі ми з нею обговорюємо, от я ну, прям заслуховуюсь. От вона вчила накшатри в минулих життях, і в цьому житті вона далі їх вчить. Там дуже високий рівень, от конкретно в цій сфері. От. Я задаю людям духовно-астрологічний фундамент. Це мій профіль. Розумієте? Знайдіть себе, знайдіть свій профіль. Якщо вам пишуть, вас це чіпляє, окей, подивіться, можливо, вам щось потрібно пропрацювати. Чому люди це пишуть? Ну, не знаю. Може, астрологічний момент настав, розумієте, і там піднялась тема, там, ну, деколи пишуть, знаєте, тему про стосунки, деколи пишуть тему про гроші. От, ну, тобто, не кожен день пишуть різне, <laughs> це нормально. Ну, перше, це може бути астрологічний фактор. Друге, це може наболіти якусь людину. От, якщо вас це чіпляє, пропрацюйте себе, розберіться, що робиться з вами. Щоб вас це не чіпляло, ви маєте мати свій стержень, свою силу. Ведична астрологія за це відповідає планета Сонце. Потрібно прокачати Сонце. Але розумієте, щоб його прокачати, дивіться, Сонце, воно є там від нуля до максимуму. Да? Вам треба розуміти, на якому рівні знаходитесь ви. Також у вас є люфт, він йде або в плюс, або в мінус. Ну, от, і вам потрібно знати, от в мене сонце, наприклад, там 60%, і за це життя воно у мене впаде на 10%, але я буду мати досвід. Окей. Або воно у вас там 60% і на 20%, тобто на 80% ви в стані його прокачати своє сонце упродовж всього життя. Окей. Ви це знаєте, ви з цим працюєте, ви знаєте, що робити, як робити, куди рухатись. Так, ви його тоді прокачаєте. Інакше ви з тим нічого не зробите. Розумієте? Але це треба знати, розуміти, тому що, ну, всліпу працювати, ви можете там хотіти щось, чогось, ну, от, ну, не факт, що у вас ці дані є. Якщо, наприклад, у вас сонце там на рівні 20% і воно там на 30% має збільшитись упродовж всього життя, то на 80% ви його не прокачаєте. Можете хотіти, старатись це робити, але можливо, що ви його і не прокачаєте. Не все можна пропрацювати. Ну, це вже можна по гороскопу подивитися, тоді вже це стає зрозуміло.
Якщо ж вам постійно пишуть на рахунок, ну, ви всюди бачите, ну, в інтернет заходите, ну, знаєте, якщо ви хочете купити червоний Феррарі, то ви зайдете в інтернет і ви будете бачити всюди червоний Феррарі. Ви вийдете на вулицю, червоний Феррарі, ви будете бачити всюди спортивні автомобілі, ці Феррарі, червоні кольори, жовті лайби, все, що зв'язано з Феррарі. Розумієте, якщо ви жінка, вам подобається рожеве там плаття, таке-то, ви всюди будете бачити рожевий колір і всіх жінок в рожевому платі. <laughs> Ну, ми так влаштовані. Тобто, знаєте, наш мозок, він, ну, наш розум, він заточений, він бере приціл і, знаєте, все, він відслідковує тільки якісь певні речі. От. <clears throat> Підсумок по відео. Що робити, чому вас щось зачіпляє? Ну, от, ну, чому вас зачіпає те, що пишуть хейтери? Якщо вас щось зачепило, в першу чергу розберіться, що саме, чому вас це чіпляє. Значить, десь у вас щось, як кажеться, торчить, от, і воно вам якимось чином заважає. Шукайте, знаходьте, виправляйте, от, все це можна виправити. І, в принципі, ви хейтер можете подякувати, сказати: ребят, клас, я вам дякую, да, що мені це підказали. Якщо це не ваше, це не про вас зовсім, ну, просто ігноруйте і все. Ну, наприклад, там була історія, жінка одна, вона прекрасний маркетолог, ну і плюс вона ще гарна жінка. От, вона ще з інституту, вона вчилась в інституті і почала вивчати маркетинг, в неї сильний Марс, ну, от, вона вміє просувати. От, вона почала це виписувати. Ну і почала їй там писати всякі дурниці. Один з хейтерів написав, що, ну, вона своїм вареником собі заробляє гроші. Ну, піською в смислі. От. Ну і там почав її там виписувати. Ну, от вона взяла це, каже, ну от людина вважає, що так, так і так. От. То вона просто, ну, каже, ну, смисл, каже, я ж така, то я знаю, як я працюю. Він собі там щось так думає. Ну, хай думає. От, розумієте, він, ну, от, чоловіки можуть, от де є група чоловіків, які стараються принизити жінку для того, щоб з нею просто переспати, обезцінити і так далі. Ну, чи варто на це реагувати? Думаю, що не варто. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями, хто вже зачепився, працює з хейтерами, хто має такі питання. Дякую за перегляд. Маєте що додати, пишіть в коментарях. До зустрічі в наступних відео.